Христос воскрес! Багато є запитань, чому ми не молимося після Вербної неділі і весь світлий тиждень не служимо панахиди за спочилих від віку. Це тому, що тиждень до Пасхи – страсний тиждень. І ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Тільки вся наша шана і молитва Спасителю, який іде добровільно на страждання. І коли Христос воскрес, і ми говоримо «Христос воскрес, воістину воскрес», славимо Христа Воскреслого, весь світлий тиждень до Антипасхи ми прославляємо Воскреслого Христа. І тому не служимо панахиди в цей час. Чому? Бо вся шана тільки Ісусу Христу. Але ви, якщо у вас є потреба помолитися за тих, хто відійшов, рідних і близьких з цього життя, ви можете попросити священника поїхати на кладовище і помолитися, або у вас в домівках, коли ви збираєтеся всі разом, згадати ваших спочилих. Воістину Христос воскрес!